Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко, і сьогодні я дуже розлючена багатодітна мама, бо мої діти мене щойно довели. Але зараз не про це. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну пасту а-ля болоньєзе, тому що використовувати ми будемо не всі інгредієнти, які йдуть в класичному рецепті, і паста у нас буде також інша. І поговоримо на дуже цікаву та пікантну тему, на тему зради. А для приготування нашої пасти нам знадобляться морква, фарш яловичина та свинина, рожеве песто, птітім – це макаронний виріб, селера, цибуля, томат та часник. Отже, першою справою нам потрібно закип'ятити водичку і опустити в кип'ячу воду наші томати для того, щоб потім легко було зняти з них шкірку і натерти їх на тертку. Поки наші томати будуть доходити до потрібного стану, ми з вами посмажимо цибульку та стебло селери. Зараз ми займемось процесом приготування, а вже коли наш фарш буде тушкуватися, поговоримо. Цибулю можна нарізати довільно, оскільки потім ми будемо збивати її у блендері. Все, як я люблю. І поріжемо одне стебло селери. Цього нам буде достатньо. Додаємо 4 зубчики часника. Додаємо вершкове масло. Мені на ньому подобається смажити значно більше. І додаємо до наших овочів моркву. У мене вона заморожена, тому що я забула її розморозити попередньо, але це не проблема. Зараз вона швидко прийде до потрібного нам стану. Поки наші овочі обсмажуються, нам потрібно взяти наші томати, які вже дійшли до потрібного нам стану, зняти шкірку та додати у блендер, оскільки томати ми будемо розбивати разом з іншими овочами.
Отже, наші овочі вже посмажились. Зараз ми будемо відправляти їх до томатів в блендер і будемо збивати. А тим часом на цій саме пательні будемо смажити фарш. Додаємо до наших овочів 2-3 чайні ложки рожевого песто. Якщо у вас немає рожевого песто або вам не подобається смак, ви можете додати просто томатну пасту. Додаємо до нашого фаршу трішки солі та перцю і будемо чекати, поки він обсмажиться, а вже потім додавати соус. Додаємо наш соус. Ну що ж, наш фарш вже готується, нам потрібно орієнтовно 30 хвилин, тож не жалкуйте часу для того, щоб м'ясо було неймовірно смачним та насиченим. Тим часом я вже поставила закипати водичку на наші макарони. До речі, якщо ви ще не куштували цей птітім, я дуже вам раджу спробувати. Дуже прикольна штука і дітям неймовірно подобається. А поки ми маємо час поговорити. Знаєте, який настрій, така сьогодні і тема. Настрій поганий, тому і про тему буде така сама. Я знаю, що мене зараз можуть захейтити половина жінок, які вважають, що у зраді завжди винен чоловік та коханка. І особливо ті, хто знає, що я в своєму житті також була коханкою свого чоловіка. Але, знаєте, як жінка, яка вже перебуває у шлюбі, хоч і небагато, лише 5 років, але тим не менш, як багатодітна мама, я можу сказати від себе і виключно про себе. І, можливо, хтось мене почує і комусь це відгукнеться. Деякі вчинки жінки, чи навіть, може, не вчинки, а поведінка призводить до того, що чоловік зраджує.
Тут не буде голосних історій про те, що мене зрадив чоловік. Ні. Тьфу-тьфу. <laughs> Дякувати Богу, в моєму житті зради не було. І я дуже довіряю своєму чоловіку і дуже йому вдячна за терпіння. Але у наших стосунках був такий період, коли все було дуже важко. І, знаєте, мені тоді не хотілося визнавати, що все це було через мене, переважно через мене, бо я завжди вважаю, що у будь-якій проблемі винні обидва. І мені хотілося усьому спробувати звинуватити мого чоловіка, але зараз, знаєте, коли вже пройшов час, коли ми вже пережили це, коли ми вже багато про це проговорили з психологом, самостійно, я розумію, що саме мої дії, саме певна моя поведінка, пов'язана з материнством, могла б привести до того, щоб він би почав зраджувати, чи просто пішов би від мене. Тож, дівчата, не кидайте камінням, а просто послухайте, можливо, відгукнеться. Я хочу розповісти свою історію, які мої дії могли б привести до поганих наслідків у наших відносинах з чоловіком. Перше, що я хочу зазначити, чого не потрібно робити, це, знаєте, дівчата, не потрібно робити свого чоловіка вашу ще одну дитину. В якийсь момент я забула про те, що ми з ним чоловік та дружина, що ми з ним партнери. І я настільки поглибилась в своє материнство, що почала і його, і свого чоловіка вважати своєю дитиною. Мені постійно хотілося його повчати, розповідати йому, як правильно робити, читати йому лекції про мораль, про якісь етичні норми, про те, що він має робити, що не має робити. Мені хотілося його контролювати. Ага, а де ти? А чого ти запізнився? Тобто, знаєте, я себе поводила, це зараз я розумію, а раніше мені, звичайно, так не здавалося. І я себе поводила як така назойлива матуся якогось підлітка, який десь, знаєте, намагається шифруватись, коли пішов кудись там з друзями, настільки обмежила в певний період часу свого чоловіка, що він навіть із друзями нікуди не виходив. І це також великий мінус, до речі. Я поводила себе як оця назойлива матуся стосовно дитини-підлітка, який намагається десь там сховатись, щось зробити таке, знаєте, там, спробувати покурити чи ще щось поспілкуватися з друзями, а ця мама постійно на контролі, ага, я відчуваю, що щось не так, ти мені щось не договорюєш, а ну-ка швидесенько додому. Щось типу того, прям настільки, звичайно, прям так у нас не було, але було щось схоже. Мене дуже дратувало, що чоловік може затриматись. Я вважала, що він не має бути вдома саме в той час, в який він сказав, і Не розуміла, що може десь привалити роботу чи ще щось. Мені постійно вважало, що він не так себе поводить по відношенню до дитини чи до дітей вже, по відношенню до інших людей, по відношенню до мене. Я постійно намагалася його вчити. І знаєте, зараз я розумію, що це абсолютно не працююча схема. Ви або приймаєте вашу людину, вашого партнера таким, який він є, або ваші намагання переробити вашого партнера вильються просто у велику сварку, розлучення, я не знаю, скандали чи ще щось. Тому перше правило для дівчат – не робити зі свого чоловіка вашу ще одну дитину. Пам'ятайте, що він такий самий партнер з вами, як і ви. Він ваш чоловік, ваша опора. І, знаєте, це дивно прозвучить у сучасному суспільстві, коли всі кажуть, що в родині всі рівні, але я все ж таки притримуюсь думки, що в родині чоловік, трошечки головніший. Скажімо, трошечки, бо не хочеться це повністю визнавати, але тим не менш я вважаю, що це абсолютно нормально, що саме чоловік приймає якісь максимально важливі для родини рішення. Звичайно, мій чоловік, він завжди дослухається до мене, він запитує пораду у мене, але я знаю, що якщо він прийняв якесь рішення, яке навіть мені десь, трошечки не подобається, воно 100% буде вірним. Бо він мудріший, він мислить інакше, не емоційно, прагматично. І тому я, звичайно, за такий трошечки патріархат, знаєте, в родині. Другий момент, який, знаєте, також в наших відносинах ледь не призвів до якихось поганих наслідків, це емоційне перевантаження та втрата емоційного зв'язку. Про що саме я говорю? Я кажу про те, що в своєму материнстві були часи, були періоди, коли я дуже сильно перенавантажувалась, коли мені було дуже важко, я була без сил, але мені не хотілося ділитися цим з чоловіком, я про це вже якось розповідала. Мені не хотілося просити допомоги, я вважала, що я все можу робити сама і що я все ж таки впораюсь. І саме через те, що я не ділилася тим, що мені важко, що в мене не вистачає десь сил, я почала трошки віддалятися від нього емоційно, саме емоційно, тому що, знаєте, я поставила власноруч між нами таку як ширмочку, з якою він не бачив Чи я намагалася зробити так, щоб він не бачив, наскільки мені десь болить, наскільки я можу десь не впоратись. Тому що у мене було таке чітке переконання, що я маю, я мушу витягнути все, що я там собі придумала, запланувала, і ніхто не має бачити моєї слабкості. І це також, знаєте, було моєю помилкою. Зараз я це вже чітко усвідомлюю, тому що мій чоловік – це моя найближча та найрідніша людина. Він зі мною проводить максимально багато часу. Звичайно, зараз не так багато, як діти, але тим не менш. Він моя віддушина, він мене розуміє, він мене підтримує. І я не знаю, чому я собі вбила в голову, що жінка не має там довіряти настільки свої емоції чоловіку, але це було неправильно. Я знаю, що все ж таки між чоловіком і дружиною мають бути якісь там невеликі секрети, і чоловік не має знати всіх ваших подробиць, знаєте, як ви сходили в туалет чи ще щось, але розповісти йому про те, що вам сьогодні було важко, і вам взагалі місяць вже важко, у вас немає сил і ви втомлені, це нормально. І коли ви ділитеся один з одним своїми емоціями, своїми переживаннями, це не відштовхує, це зближує. Це я перевірила на собі. Переходимо далі. Наступний момент – це, знаєте, така собі втрата власної ідентичності, нестача спілкування і взаєморозуміння. Що я маю на увазі під втратою власної ідентичності? Це коли ви забуваєте, що ви жінка, сексуальна, красива, неймовірна жінка та не менш класний чоловік. Що ви чоловік та дружина. Ви про це забуваєте, і зараз ви лише мама і тато. Мама і тато, ви навіть називаєте один одного так, мама, тато. Ви знаєте, коли чоловік з дружиною перестають приділяти один одному увагу, час, ходити на побачення. І в нас був такий період, коли я думала, ну як же ми залишимо дитину? Ну куди ми можемо без них піти, тільки з ними? Або там, я не знаю, ненадовго, максимум на 2 годинки кудись вирватись. І то мені, знаєте, раніше, коли ми там вже завершували десь посиденьки разом, вдвох разом з чоловіком, я вже отак дивилася на годинник і думала, так, коли вже додому?
Коли вже додому, а як там діти, а давай вже скоріше поїдемо. І я не була розслаблена. І чоловік каже, ти, ну, щось не так? Я кажу, та я вже якби поспішаю, вже треба їхати додому. І я розумію, що це, ну, по-перше, це дратує. Це дратує чоловіків, може не одразу, може не з першого разу, але з 20-го, коли вас запросять на побачення, а ви будете сидіти і думати, ой, Боже, скоріше б воно вже закінчилось, треба їхати додому, там ще треба поприбирати, ще вечерю наготувати, а як там дитина, а як він покакав, а чи достатньо він поїв. Ну це <laughs> взагалі не сюди, і ніхто не захоче вас більше кликати на побачення, бо з вами не цікаво. Зі мною так було не цікаво. Не цікаво не тому, що я не розвивалась, а тому, що я постійно думала про дітей. Навіть знаходячись не поруч з ними, я постійно думала про дітей. І я розумію, що саме в той період і була така відносна втрата моєї ідентичності як жінки, як дружини, як коханої, як якоїсь принцеси. Я була просто мама, тільки мама 24/7 мама, і свого чоловіка так само сприймала тільки як тато. Це неправильно, не робіть так. Зрозумійте, що якщо у вас з чоловіком зараз немає спільних тем, немає зацікавленості навіть один в одному, байдуже, у вас може не бути однакових хобі, ви можете займатися різними речами, працювати в різних сферах, у вас можуть бути різні кола спілкування, різні хобі, це окей. Але якщо у вас при цьому немає зацікавленості один в одному, коли діти підростуть, вона точно не з'явиться. Вам навпаки стане ще гірше один з одним. А оскільки, знаєте, у нас з чоловіком є неймовірно сильний зв'язок, і все ж таки є ось ця просто якась шалена зацікавленість в один в одному, нам вдалося. Нам реально просто пощастило, що нам вдалося все це відновити, почати відноситися один до одного знову, як до коханого чоловіка, до коханої дружини, і тоді наші відносини також почали налагоджуватись. І такий останній момент, який я хочу зазначити, це, знаєте, занижена самооцінка і втрата жаги до інтимних відносин. Чому я ставлю це, знаєте, на одну таку сходинку? Я поясню. І все це виключно через мій досвід. В якийсь момент, коли я була вся в материнстві, я зрозуміла, що я не відчуваю себе сексуальною. Я не відчуваю себе, знаєте, ну, такою жіночною жінкою, яка пахне, яка цвіте, яка збуджує, яка приваблює. Я дивилася на себе в дзеркало, ну, наче бачила гарна фігура, там, гарне обличчя, гарне волосся, все наче непогано. Але я розуміла, що в мені більше нема отієї легкості, отієї харизми, яка, можливо, і підкупила мого чоловіка, і сподобалась йому. Я дивилася і розуміла, що я настільки втомлена, Я настільки знесилена, що це не про жіночність і це не про якусь привабливість. Потім стався такий момент, коли я вже настільки задовбалась, що в мене не було сил ні на що, окрім того, щоб просто ввечері лягти в постіль, коли діти лягають спати, і заснути. Все. У мене, дякувати, знаєте, Богу, ніколи не було і немає проблем зі сном, <laughs> але були проблеми з бажанням. Бажанням інтимного зв'язку з чоловіком, тому що в мене просто не вистачало сил. В мене просто не вистачало ресурсу. І я думаю, що багато мам мене зрозуміють, а може не багато, може деякі. Деякі мами мене зрозуміють, про що я кажу, бо ти постійно в такому <laughs> шаленому темпі 24/7, і ввечері єдине, чого тобі хочеться, це спокою, тиші і розслаблення. І, звичайно, всі ми дорослі люди і розуміємо, що дуже важливо як для жінки, так і для чоловіка мати гарний інтимний зв'язок, мати стабільні, постійні, насичені, класні, пристрасні інтимні відносини. Коли цього немає, то, звичайно, що починаєш шукати це десь на стороні. І я дуже вдячна своєму чоловіку за терпіння. Знаєте, за те, що він не махнув на мене рукою і сказав: фух, ну ти задовбала вже, скільки можна терпіти там оці твої знущання наді мною, розберись з собою, а потім вже там знову зустрінемося і поговоримо. Я дуже вдячна йому за терпіння і я дуже вдячна собі за те, що я знайшла все ж таки в собі сили та ресурс змінити це. Я нещодавно викладала пост про те, що мені, знаєте, знадобилося 4,5 роки для того, щоб зрозуміти мого чоловіка. І це саме про це, що я вам сьогодні розповіла. Чому зрозуміти, да? Тому що мені увесь цей час здавалося, що я правильна, а він не такий. І коли ми вже все почали розбирати, знаєте, з класним психологом, до речі, якщо потрібні контакти, звертайтесь, з класним психологом, я почала розуміти, що та ні, справа все ж таки не тільки в ньому, а й в мені, і переважно насправді в мені. І дуже важко, знаєте, це усвідомити, дуже важко у цьому зізнатися самій собі, але воно того однозначно варте. Тому, дівчата, це, знаєте, прозвучить дивно, тому що я впевнена, і я дійсно так вважаю, що відносини – це робота двох людей. Завжди. І якщо, знаєте, хтось щось робить, а інший просто відпочиває, далі так не піде, і ця родина обов'язково розвалиться.
Але при цьому, як жінка, я розумію, що саме на жінці лежить значно більше. Саме ми, жінки, створюємо ту атмосферу в домі, той, знаєте, такий теплий і приємний смак, відчуття, коли чоловік повертається додому, це все лежить на наших плечах. Тому давайте про це все ж таки не забувати, берегти свої родини, своїх чоловіків, адже зруйнувати все дуже легко. А ось будувати класні відносини неймовірно важко. Тому вчіться краще на чужих помилках, не забувайте про свою жіночність, про свою привабливість, про те, що ви найкраще, про те, що ви харизматичні, сексуальні, привабливі. І, блін, проводьте час не тільки з дітьми і з собою. Не забувайте про чоловіків. Це важливо. Додаємо макарони до нашого фаршу. І, в принципі, у нас все готово. Ну що ж, наша неймовірна паста вже готова. Я зараз буду куштувати, бо, якщо чесно, вже ледь стримується. А ви тим часом не забувайте підписуватись на мій канал. Смачного!